Подільську продовжує свою роботу шахово-шашковий навчальний гурток. Одним із основних його напрямків є навчання в дитячо-юнацьких спортивних групах, завдання яких підготовка та залучення як можна більшої кількості дітей та молоді до занять шахами та шашками. Адже шахи і шашки – одні із найпоширеніших інтелектуальних ігор у світі, що поєднують елементи мистецтва, науки та спорту. Вони покращують пам'ять, сприяють концентрації уваги. У дітей добре розвивається просторова уява, посидючість, уміння візуалізувати, планувати, прогнозувати. Гра в шахи – це справжній тренажер для мозку. Сам гурток створений для того, щоб навчити дітей логічно мислити та розмірковувати, приймати самостійні рішення, аналізувати, впорядковувати думки і розвивати цілеспрямованість. У дітей виробляється цілий комплекс життєво необхідних якостей, виховується свій власний спортивний характер.
Скажіть, будь ласка, які вікові групи дітей є у вашому гуртку?
Різний вік дітей, починаючи з п'яти років і закінчуючи випускним класом, одинадцятим класом ходять діти. Різний вік. Хто хоче займатися, всіх запрошуємо, всіх навчимо, хоч маленьких, хоч великих.
А який розклад заняття, тривалість одного заняття?
Розклад занять у нас понеділок, вівторок, четвер з п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль.
А чи є у вас групи для початківців та досвідчених гравців?
У нас досвідчені гравці, це ходять ветерани, шахматисти, шашисти. Ми проводимо змагання і для досвідчених гравців, і, гравців, і для починаючих. Ну, діти, ді, діти, ми проводимо для дітей змагання і для ветеранів. Для того, щоб навчитися добре грати, треба бажання. Це основне – бажання.
А скажіть, будь ласка, чому ви обрали для себе саме шашки і шахмати?
Я граю в шашки вже більш ніж п'ятдесят років. Граю все життя. Де виходить, де запрошують, приймаю участь у змаганнях.
Чи є у вас свої власні спортивні досягнення?
Ну, да, за такий <laughs> період є. Я кандидат в мастера спорту по шашкам. Займала в свій час <clears throat> призові місця на обласних змаганнях. А, а зараз на всеукраїнських змаганнях займала перші місця, десять ходів гарних, а один невірний, і партія програна. Так і в житті буває.
Щотижня тут відбуваються уроки із логічних ігор. Діти опановують не лише шахову премудрість, але й шашки. Юні майбутні гросмейстери із задоволенням вивчають ходи фігур, спарингують між собою і діляться своїми емоціями.
Скажи, будь ласка, чому ти обрала для себе шашки?
Шашки мені дуже подобаються, вони дуже добре розвивають інтелект, як можна сказати.
Рідко ходжу, але мені це дуже подобається.
Тож побажаємо юним гравцям набувати нових знань, вмінь та навичок, яскравих перемог на турнірах та нестримного бажання завжди покращувати свій результат. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.